Вітаю на каналі Знимка, і сьогодні в ролику спробуємо поставити світло для блогера. Тобто ви ютуб-блогер або блогер, можливо, тіктокер, чи ще якийсь, і ви хочете стандартне світло для розмовного відео, отак як це воно зараз виглядає, щоб ззаді гарно підсвічувався фон, також ваше лице було добре підсвічено. І в цьому нам допоможуть світильники від фірми Freewell, на яких огляд вже є на каналі, дивіться зверху. Тому сьогодні технічно не буду розповідати, як їх включати, лише покажу, яку схему світла можна з ними використовувати. І навіть коли використовувати тільки один світильник, можна вже добиватися хорошого результату. Ну і завдяки сонцю, яке сьогодні нам гарно робить контрове світло. Тому ось така картинка, як вона вам. Моє основне світло — це є від фірми Godox, ось таке. Воно не є суперпотужне. Звісно, що воно буде потужніше, ніж світильники від Freewell. Звісно, що воно буде дорожче. І це студійне світло, але воно мега багато місця займає. Просто подивіться, яка, який розмір цього світла, плюс софтбокс зверху. Я кожного разу, коли знімаю ролики з цим світлом, в мене вдома, е, <laughs> як то кажуть, все розкидається, все піднімається, пересувається, щоб знайшлося місце, щоб поставити це світло. Тому таке світло не всім є варіант, особливо в кого невелика кімната, немає де це тримати, е, і потрібно кожен раз це складати, розкладати. Тому цей варіант не є найкращий.
Просто подивіться, як багато часу йде, щоб скласти це велике світло від Godox. І звісно, що ви можете раз скласти софтбокс і більше його не розкладати, але якщо вдома немає місця, щоб його тримати в повному розмірі, то ви будете кожен раз це робити. І це займає багато-багато часу, сил, і поки ви це все складати, вже ніякого ролика робити не хоче. Звісно, ефект буде краще, виглядати все, можливо, буде в рази крутіше, але компактність – це є компактність.
Так виглядає картинка із одного світильника. Можете спробувати вгадати, який це світильник. Так виглядає картинка з другого світильника. Ну, напевно, все-таки різниця помітна, але, come on, розмір. Дивіться, який розмір цього світла, а який цього світла.
Звісно, що з таким світлом картинка буде краще, але повірте, що звичайний глядач цього не помітить. Просто порівняйте розміри цього світильника і цього. Ось вони разом. Тому ось таке світло від Freewell, мені здається, це геніальний варіант для блогерів. Зараз детально вам поясню, яку схему я використовував і як я це все взагалі складав докупи. Дивимося.
Яку техніку я використовував? Звісно, що це лампи Freewell, в мене їх три штуки, і всі три я старався задіяти в ролику. Зверху за посиланням зможете знайти ролик, де я про них більше розповідаю, є огляд на ці лампи. Також штатив для світла, штатив для камери, сама камера. У мене така камера, це є Lumix ес п'ять, у вас може бути будь-яка інша камера. Також мікрофони Boya, самі прості звичайні мікрофони, камерний монітор. У вас його може не бути, можете використовувати звичайний монітор на камері, ну але звісно, що з накамерним монітором працювати в рази легше. Ну і обов'язково яйця. Ой, яйця не треба, у нас бюджетний набір для блогінгу.
Забув сказати, що використовував шарову голову, яка йшла в комплекті до світла Freewell. Ви, звісно, можете купити іншу, бо вона йде тільки до pocket-версії в комплекті, і вона така, що велике світло, наприклад, не витримає добре. Перше, що я зробив, це розклав штатив, поставив камеру, також на камерний монітор і спробував налаштувати ракурс, тобто де воно найкраще буде виглядати, щоб нічого зайвого не було, щоб я добре дивився в кадрі. Ви зараз внизу також бачите, як це все приблизно виглядало. Це кожного разу так відбувається, тобто в мене немає своєї студії, я знімаю вдома, як і, напевно, більшості з вас, які дивляться цей ролик. Тому я пробував налаштувати. Світло з вулиці добре зіграло мені на руку, так як воно виконувало роль контурного світла. Старайтесь це використовувати. Також жалюзі, ними легше контролювати, куди цей пучок світла буде прямувати.
Не забудьте підписатися на канал, написати якийсь коментар, поставити лайк. Це піднімає статистику мого каналу і його YouTube рекомендує іншим. Також і ви можете рекомендувати мій канал іншим, надсилати цей ролик чи інший ролик своїм друзям і казати, що вони підписувались, бо тут справді цікаво чи не цікаво. Ну, напишіть в коментарях, як вам цей ролик, чи став корисним.
Далі я взяв лампи від Freewell, перше прикрутив велику лампу, поставив її і побачив, що все-таки світло не є дуже добре, так як лампа стоїть прямо. Велику лампу я не міг поставити під нахилом, бо в мене не було міцної шарової голови, тому я використав саме меншу лампу, яка мені насправді дуже і дуже подобається.
Бачите, я поставив світло під певним кутом навпроти лиця, і якщо я це світло буду змінювати, зараз я його відкручу, які помилки краще не робити. От коли світло приблизно з ось такого ракурсу, ось так, воно добре виглядає, навіть отаке дрібне. Не перед самим лицем, перед самим лицем воно буде недобре, так над камерою прямо це буде так репортажно виглядати. От чуть під кутом ось таким, воно буде прекрасно виглядати. Ось так приблизно. Отак. Так воно буде добре виглядати. Коли прямо збоку світло, робляться сильні тіні, бачите? І ваша шкіра стає така, ну, не найприємніша. Я дивлюсь зверху, бо зверху монітор, тому не звертайте увагу. Ззаді більше буде контрове світло. Ви, в принципі, можете два світильника ззаді поставити і буде також непогано виглядати. Отак, наприклад, збоку. Так як було це в огляді цього самого світла. Знизу світло в ніякому разі не ставте, хіба для якихось таких сцен.
Містичних.
Та, чи чогось. Також зверху світло, воно буде мати певний такий ефект такого природнього якогось лампового світла, але так краще не робити. Якщо, наприклад, ви купите собі таке світло Freewell, я рекомендую, наприклад, взяти дві такі палки. От мені дуже подобається оцей середній формат, я вже про це говорив. Це справді хороший формат світильників. І, наприклад, одну використовувати як основне світло, яке вас підсвічує, а другу на магніти кріпити ззаді, щоб воно підсвічувало ваше волосся, тобто робило ваше контурве. Наприклад, якщо сонця немає, або у вас такого вікна немає.
Далі я зайнявся постановкою заднього фону, тобто кольору заднього фону, завдяки також світлу Freewell, який є R G B, який можна коригувати і ставити будь-який колір.
Також пам'ятайте, що коли ви робите постановку свого кадру для блогу, для Ютубу, треба всі зайві об'єкти прибрати. Тобто зробити такий мінімалізм, навіть якщо у вас на столі постійний хаос, його прибрати, забрати, забрати всі зайві деталі. Але також і не залишати пусті деталі. Так як тут з цього боку, наприклад, був пустий підвіконник, я поставив спеціально вазон, щоб він не виглядав набагато краще, цей підвіконник, І краще так робити, тобто десь якісь деталі заміняти. Тут ще з цього боку є настольна лампа. Я думаю, якщо її вімкнути, вона буде давати таке тепле світло, хоча мені здається, що тут біле світло. Але, наприклад, можна поставити якусь теплу лампочку, яка буде, ну, таким гарячим світлом видавати, і вона також створить свій фон.
Ось такий результат без світла зовсім, тільки контрове світло від вікна, яке ви бачите, воно дуже класно виглядає. Це вже з фоновим світлом, але без основного світла. І це вже з основним світлом. Так виглядає тільки з основним світлом, без фонового.
Де купити ці світильники? В магазині GOX, там це світло, інше світло, багато іншої відеотехніки ви можете купити зі знижкою за промокодом ЗНИМКА, саме як ось тут пише. Якщо вам цікава взагалі тема світла для Ютубу чи для відеозйомки, пишіть також про це в коментарях. Я обов'язково зроблю ще один ролик. У мене є ідея ролику, як зробити взагалі гарне світло для Ютубу за нуль гривень, тобто не купляючи зовсім ніякого світла з того, що є вдома, або з допомогою тільки вікна. Як правильно взагалі ставати, позувати, тобто про це все можна зробити огляди, але я не знаю, чи вам буде цікаво, бо бачу, поки що на каналі набирає триста переглядів, двісті переглядів. Якщо вам такий формат цікавий, то пишіть про це в коментарях, пишіть, які ідеї вам були би цікаві, що б ви хотіли бачити ще на моєму каналі, бо хочеться робити справді корисний контент, потрібний для вас. Ось такий ролик вийшов про постановку світла. Пишіть в коментарях, що думаєте про це, можливо, був корисний, може не корисний. Це був канал Знимка, всім па-па.